Наша дорога, шановна і усіма улюблена Альона Василівна, вітаємо тебе з ювілеєм! Нехай життя буде багатим на здоров'я і на силу, і на доленьку щасливу, на яскраві довгі роки, без турбот і без мороки, на прибутки і достаток, на фінансовий порядок, на підтримку і повагу, на рішучість і відвагу, на тепло і розуміння, на удачу і везіння, на шикарний стиль та моду, елегантність і на вроду, на круїзи при погоді, відпочинок на природі, на розумне, добре, вічне, на строкате, різнобічне, словом, на усе прекрасне, на постійне, своєчасне. Зичим успіхів, визнання і великого кохання.
З великою повагою та радістю вітаємо вас з днем народження. Нехай сьогодні і завжди у це свято вам буде тепло від турботи та уваги дорогих людей. Нехай міцним буде те, що найдорожче в житті – дружба, здоров'я, сім'я. Здоров'я вам, благополуччя, сонячних фарб у житті.
Життєвий шлях – тернисте поле. Сьогодні легко, завтра ні, та не здавались ви ніколи і залишались на коні. Нехай же усмішка фортуни вас супроводжує усюди, і на життєвих перехрестях зустрічають тільки добрі люди.
У цей святковий день хочеться побажати вам, щоб щастя завжди було бажаним гостем у вашому домі, щоб усі негаразди і проблеми проходили повз, а в житті вас супроводжували лише удача і гарний настрій.
Нехай цей день буде особливим, дивовижним, успішним, щасливим. Нехай доля вам завжди посміхається, а мрії й бажання нехай збуваються.
Бажаємо щастя і достатку, ясного неба і тепла, в житті вам згоди й порядку, щоб доля світлою була, в роботі успіхів, везіння, у справах вічного горіння. Від душі любові вам бажаю, і хай вам Господь Бог допомагає.
Хай буде день народження на щирості багатим, благополуччя й злагоди в родині. Нехай сім'я вам буде кращим тилом, здоров'я, щастя, успіхів в роботі. Хай оминають вас усі турботи.
Альона Василівна, вітаю щиро вас зі святом.
В день хочу сей побажати несподіванок приємних, щастя, почуттів взаємних, нових вершин вам досягти, всі перешкоди подолати, завжди до здійснення мети безстрашно й впевнено йти. І мирного неба нам всім над головою.
Хай здоров'я, радість і достаток сиплються, немов вишневий цвіт. Хай малює доля з буднів свято і дарує сотню довгих літ. Хай завжди посміхається доля, несуть тільки радість з собою роки. Хай збудуться мрії, бажання й думки.